Розмір пенсії кожного пенсіонера, він залежить від заробітної плати, яку отримував українець, це перше, а також від наявності і тривалості страхового стажу, це друге. І от всі люди, всі, хто виходить на пенсію, це нормально, те, що вони задумуються про те, щоб пенсія була більше, тому що, на жаль, суми дуже маленькі. А що робить пенсійний фонд в цей час? Як завжди, можна сказати так, що відмовчується щодо цього. Але тепер з'явилася інформація, що пенсійний фонд офіційно повідомив про те, що вже нараховану пенсію можна збільшити аж на 54%. Я повторюю, це офіційна заява пенсійного фонду, що пенсію вже нараховану можна збільшити на 54%. Зараз я розповім, що для цього потрібно зробити. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі українці, які накопичили необхідний страховий стаж, вони можуть вийти на пенсію. І от в реєстрі застрахованих осіб є ця інформація. Тому після досягнення 60-річного віку виплати призначаються людям автоматично. Якщо ж дані відсутні, потрібно подати ці відомості. Інакше буде вважатись, що громадянин вирішив просто відстрочити вихід на пенсію. Розмір пенсії справді можна збільшити через відсрочку виходу на заслужений відпочинок. Про це потрібно повідомити Пенсійний фонд України. Для цього необхідно продовжувати офіційно працювати після досягнення пенсійного віку. Тоді відсрочена пенсія щомісяця буде збільшуватись. Виплати будуть зростати на 0,5% за кожен місяць страхового стажу з місяця, який слідує за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відсрочка виходу на пенсію буде становити до 5 років, тобто до 60 місяців. Це на 0,5% за кожен місяць. Далі, на 0,75% за кожен місяць страхового стажу з місяця буде йти, якщо слідує за місяцем досягнення пенсійного віку, якщо відсрочка виходу на пенсію буде становити понад 5 років, тобто понад 60 місяців. Ще раз, 0,5% за кожен місяць страхового стажу, тобто, якщо відсрочка виходу на пенсію становить до 5 років, тобто до 60 місяців, і 0,75% за кожен місяць, якщо відсрочка виходу на пенсію буде становити понад 5 років, тобто понад 60 місяців. Українці, які вийшли на пенсію віком через рік після визначеного терміну, вони отримують виплату на 6% більше. Тобто ось цей 0,5% множимо на 12. Через 2, тобто на 12% більше, тобто 0,5 вже множимо на 24. При відсроченій пенсії через 5 років її розмір збільшиться аж на 30%. Тобто оцей 0,5% вже множиться на 60. Якщо громадянин відсрочить пенсію на 6 років, тобто на 72 місяці, її розмір збільшиться на 54%. Тобто ось ці 0,75, пам'ятаєте формулу, яку я казала, так? Понад 5 років це вже 0,75%. І ось цей 0,75 ми множимо на 72. Тобто 72 місяці і розмір пенсії збільшиться на 54%. В пенсійному фонді наголосили, що до страхового стажу зараховуються лише повні місяці роботи. Простими словами, для того, щоб отримувати більше пенсії, потрібно буде ще трошечки попрацювати і офіційно все це зробити правильно, оформити документи, попередити пенсійний фонд і так далі, всі ці відсрочення, і попрацювати. Якщо людина на це погоджується, в неї буде трошечки більша зарплата. Вибачте, пенсія. Ну, спочатку зарплата, от, а потім ще й пенсія. Далеко не всі пенсіонери хочуть йти працювати, тому що, на жаль, особливо якихось місць роботи немає, де б, скажімо так, людей з радістю брали, тому що зараз не хочуть і деяких молодих брати на роботу, а про літніх людей я вже зовсім мовчу. Тому ось така, бачите, ось така історія. Я хочу нагадати, що у 2023 році громадянам України підвищать пенсійний вік. Тобто, якщо ви забули, я вам хочу нагадати, деяким доведеться взагалі працювати до 65 років. А в цьому році не всі українці, які досягнуть 60-річного віку, на жаль, матимуть змогу вийти на пенсію взагалі до 60 років, так? В них має бути щонайменше 30 років страхового стажу, а не 29, як у 2022 році. Як відомо, з 2017 року пенсійний вік в Україні прив'язаний до стажу. З 2023 року вимоги до нього збільшаться на 12 місяців. Громадяни, які хочуть вийти на пенсію у 60 років, вони повинні мати 30 років страхового стажу.
Соціолог Лідія Ткаченко, вона зазначила, що ось ці вимоги багато хто не зможе виконати, тому людям доведеться працювати до 63, а то й до 65 років. 63 роки на пенсію будуть виходити ті, хто має 20-30 років страхового стажу. В 65-річному віці виплати матимуть змогу отримати ті, хто має 50-20 років стажу. Вимоги до тривалості стажу, вони будуть збільшуватись до 2027 року. Дане рішення як альтернатива ось такому загальному підвищенню пенсійного віку. Тобто у 2027 році вже 45% 60-річних українців не отримують пенсію. Ось, на жаль, це таке вже, знаєте, видиме майбутнє, скажімо так, для пенсіонерів. А аналітики визначили, що оцінювати демографічну ситуацію до кінця повномасштабної війни дуже-дуже-дуже складно. Надходження до пенсійного фонду зараз забезпечують військові. Вони одержують зарплати, з яких відраховують внески до Пенсійного фонду України. Тобто наші військові не тільки захищають Україну, вони ще й відраховують внески до пенсійного фонду. Їхній заробіток у військовий період вищий. Наприклад, ті, хто на передовій, отримують по 100 тисяч гривень. Знаєте, багато хто зараз, ну, скажімо так, возмущаються, так, обурюються по цьому приводу. І тут мені, знаєте, хочеться сказати, ну, то підіть, повоюйте. Ось той, хто каже, що ось там вони отримують по 100 тисяч і так далі, і так далі. А ви підіть, повоюйте, побачите, що це таке. І тоді будете розуміти, чи заслуговують військові на таку зарплату, чи ні. І я взагалі не знаю, скільки потрібно платити військовим. Просто, мабуть, немає такої суми, яку треба їм платити за те, що завдяки їм ми з вами живі. Загалом на ринку праці зберігається зараз така критична ситуація. В Україні поменшало робочих місць, а кількість безробітних збільшилась. І наразі ось це співвідношення працюючих громадян і пенсіонерів становить десь 1 до 1. Наприклад, аналітик Михайло Присяжнюк, він зазначив, що протягом кількох років після війни на Україну чекають дуже складні часи, які взагалі пов'язані з необхідністю здійснювати соцвиплати в умовах дефіциту держбюджету. Він стверджує, що демографічна ситуація після війни вона погіршиться. У 2023 році прожитковий мінімум не буде збільшуватись і буде становити 2093 гривні. До цього показника прив'язані мінімальна та максимальна пенсія. Мінімальна виплата пенсіонерам буде становити 2093 гривні, максимальна 20 940 гривень. А взагалі фінансування пенсій в умовах війни збільшили на понад 40 мільярдів гривень. Але чи вистачить цього для того, щоб платити людям пенсії і зробити якісь, ну, хоча б більш-менш добавити в березні, побачимо, чи буде цих грошей для цього достатньо.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.